Новий рік у різних країнах. Англія. Перед тим, як сісти за святковий стіл, англійська родина йде до церкви. Там діти замовляють подарунки батечку Різдву, пишуть лист прохання, що потім приносять додому, вкидають у камін, і англійці вважають, що дим із димаря неодмінно доставить список бажань за призначенням. До речі, саме в Англії виник звичай обмінюватися новорічними вітальними листівками і подарунками. Італія. Дуже цікавий звичай в Італії. Там переконані, що новорічної ночі необхідно позбуватися всього поганого і непотрібного. тридцять першого грудня починають викидати різний домашній непотріб просто у вікна. Усі італійці чекають на добру фею Бефану. Вона прилітає вночі на мітлі, відмикає золотим ключиком дверні замки, заходить до кімнати, де сплять діти, і наповнює подарунками дитячі панчохи. А неслухняних діток вона нагороджує згаслими вуглинками. До речі, італійські кондитери випускають цукерки у вигляді вуглинок. А італійського Діда Мороза звуть Бабо Натале. Німеччина. У цій країні Дід Мороз – Вайнахтсман. Він з'являється на віслюку. Німецькі діти новорічної ночі кладуть у черевички сіно, щоб віслючок підкріпився, поки Вайнахтсман розкладе подарунки.